Новий рік, який зустрічає сьогодні Чутове, може здатися не дуже святковим через відсутність снігу, проте ще є ялинки й інші новорічні символи. Цього разу прикрасили ялинки, які ростуть біля будинку культури. Ще одна жива ялинка стоїть у селищній раді. Штучні ялинки ми побачили у школі, у музичній школі, у БДЮТ одразу чотири новорічні символи. Отакий, отакий і отакі. Є свої ялинки й у клубі, зокрема на сцені. Деякі магазини прикрасили ялинки біля свого входу або встановили їх так, щоб було видно знадвору. Зустрічаємо 2025. З Новим роком, чутяни!